Всім доброго дня. Молдинг представляємо 2434 BMW 5 39 кузов. Ось так він виглядає молдинг. П-образний. Жорстка така основа по бокам зверху. Тут припаяні такі м'якенькі куточки. Зараз ми його надінемо, подивимося, як він буде виглядати. Шановні друзі, не хочу сильно його надівати, тому що тут бутиловий слой всередині знаходиться і буде скло якби все в клейові. Ну, ось так він виглядає. Бачите, що тут куточки м'якенькі зроблені. Він коли надінеться, весь вирівняється. Тобто ось так він виглядає. Надівається, де-інде скочується в певних місцях, наноситься клей і досить пристойно виглядає. Ось така у нас є позиція. Молдинг лобового скла на BMW 5 39 кузов.